Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Сьогоднішнє апостольське читання з книги «Діянь» розповідає дві прості та зрозумілі історії, які є чудовим свідченням місіонерської діяльності апостола Петра. Але трошки більше уважний погляд на ці події, на ці два сюжета, виявляє у цих простих історіях дуже глибокий богословський підтекст. Давно помічено, що багато подій з Євангелія або з книги «Діянь» більше схожі на ікони, аніж на фотографії або якісь реалістичні замальовки життя. Ікона, відкидаючи все випадкове і несуттєве, показує глядачеві перш за все суть зображеного на ній. Апостол і євангеліст Лука, автор одного із Євангелій і книги «Діянь» так само, має на меті показати місіонерську діяльність апостола Петра, щоб підкреслити зв'язок цієї діяльності з діяннями Ісуса Христа. Тут Лука користується дуже легко впізнаваною символікою в тексті, як зразковим каноном своїх описів, які перекликаються між собою. Ось перед нами розслаблений Еней із міста Лідда. Апостол зцілює його і наказує йому встати з постелі. Це ж є пряма паралель до одного із перших чудес Ісуса Христа, коли Він теж наказав так само розслабленому, так само встати з постелі. Далі Петро приходить у сусіднє місто, у прибережну Іоппію, яка була недалеко від Лідди. Там він повертає до життя нещодавно померлу жінку Тавіфу, яку називали в тексті ученицею, себто вона вже була християнкою, вона вже була членом християнської спільноти. І знову окремі риси цього оповідання нагадують нам євангельську історію про зцілення, про воскресіння Ісусом Христом дочки Іаїра, начальника синагоги. Гучний плач скорботних по покійній, наказ Ісуса Христа всім вийти геть, сам процес, все це практично один до одного повторює в цьому уривку апостол Петро. Показово, що ці слова, які арамейською мовою звучали в Євангелії, вони так само приблизно звучать і в цьому уривку. Там Таліфа кумі, тобто дівице встань, а тут Тавіфа кумі, тобто Тавіфа встань. Всього-навсього різниця в одній літері. Зрозуміло, логічно припустити, що сам апостол згодом розповідав, як це все відбувалося з Тавіфою, що він при цьому вимовляв, бо євангеліст Лука написав чітко в діяннях, що всіх присутніх апостол Петро попрохав вийти геть. Але, можливо, краще і розумніше Припустити інше. Євангеліст на зразок іконописця, та в принципі євангеліст Лука і був іконописцем, є і таке передання, ставив перед собою богословську мету наочно, наскільки це можливо, показати, що апостол практично один в один продовжує діяльність Ісуса Христа. Він є уповноваженим посланцем Господа і членом церкви як тіла Христового, яку сам Христос, власне, і очолює. Апостол Петро не тільки бере за зразок дії Христові, а й робить чудеса силою Ісуса Христа. Він не говорить Енею: «Я тебе зціляю». Він каже: «Зцілює тебе Ісус Христос». Петро наказує Енею: «Енею, встань». Петро каже Тавіфі померлій: «Тавіфо, встань». Ось це дієслово «встань». Ми з вами можемо не знати грецької мови, але це дієслово ми зараз чуємо на кожній службі по кілька разів. Воно звучить по-великодньому, нам знайомо. Христос Анесті, тобто Христос воскрес. І грецьке слово, це саме дієслово звучить в обох наказах, що Еней Анестефі та Віфо Анестефі. Це дуже знаменна ця паралель між цими дивами. Зрозуміло, зцілення від паралічу або повернення до земного життя, за яким рано чи пізно знову прийде смерть, неминуче, за своєю суттю вони не зрівняються з Воскресінням Христовим. Проте вже ці чудеса зцілення і воскресінь, звершені Господом, ним же пояснювалося як добрі знамення майбутнього спасіння, початок якого було покладено саме в Його Христовому Воскресінні. Ці знаки продовжують і втілюють далі за Ісусом Христом Його апостоли. Дива, які творили апостоли, були потужним засобом проповіді і приведення багатьох людей тоді до віри. Але як вказував пізніше апостол Павло, якщо Христос не воскрес, то діла наші марні і віра наша марна. Тільки у світлі Христового Воскресіння, розумінні цього Воскресіння і знаходять в собі глибокий сенс ті знамення, що вказують на майбутнє спасіння. Завдання церкви не якісь там дива, не якісь зцілення, не добрі справи, не винахід якихось там чудодійних еліксирів безсмертя і здоров'я. Церква є свідком першим і першою посередницею спасіння. І в кожну епоху історії церкви Бог дає для церкви, для нашої спільноти такі дари Духа, які будуть найбільш дієвими у пробудженні цієї спасительної віри в людях. Розповіді про чудеса апостолів, про діяння конкретно апостола Петра – це зразки того, як ми маємо використовувати ті дари Святого Духа, які є на нас після Його зшестя, які теж описані в книзі «Діянь», про які ми чули трошки раніше, у пасхальну ніч. Ці дари, які даються кожному хрещеному християнину. І навіть якщо ці дари не такі яскраві і не такі наочні, як у випадках, описаних, наприклад, у сьогоднішньому уривку. Амінь.
Благослови, Високопреосвященнейший Владыко, благовестителя святого апостола и евангелиста Иоанна Богослова.
Бог молитвами святославного і всехвального апостола Евангелиста Іоанна Богослова, да дасть тобі славу благовіствуючому силу многою, наставлення Євангелія возлюбленого Сина Свого, Господа нашого Ісуса Христа.
Аминь.
Премудрість, станьмо побожно, почуймо святе Євангеліє.